Парні, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH. Зараз буде саме тяжке відео для всіх слабких, середніх гравців FC 25. Неважливо, де новачок, не новачок, але захист — це саме тяжкіше. Як кажуть великі, для топових кіберів саме головне захист. В атаки вони заб'ють. Для таких середніх, як я, то й нижче, саме головне атака, бо тому що в захисті і так все хєрово, а в атаки хоч якісь будуть шанси. І так, любі друзі, давайте почнемо з захисту. Я вам трошки підскажу, моментами зверну увагу на те, що я сам не замічаю, я почав це замічати в FC 25, благодаря деяким, як то кажуть, людям. Тобто я дивився, як коментують гру сильніші гравці, коли грають слабші. І цим самим я відкрив очі і хочу відкрити очі вам. І так, ви бачите, що я синенький, мої, як то кажуть, сопчик мене атакує по флангу, всі атаки йдуть по флангу. Хто не бачив мої відео, як атакувати через центр і по флангам, подивіться, я обов'язково їх ставлю там зверху, будете бачити силочки. І так, поїхали, дивіться, що робить сопчик? Сопчик біжить, дав пас і біжить по флангу, правильно? Ось моя лінія захисна А. Їх ні в якому випадку не трогати. У вас є два ЦОПа, є ось у вас. В цьому випадку, от коли біжите по флангу, все, що вам треба зрозуміти, коли йде атака на вашу сторону, вам треба що зробити? Вам треба не переключатися зразу на захисника і зустрічати, вам треба з форвардом опускатися, потім опускатися ЦПшниками, ну, либо півзахисниками, ну, фланговими вінгерами, а потім уже, коли вже діло в штрафному майданчику, переключитися на центральних захисників. Тобто ви опускаєте атакуючу лінію, потім півзахисну лінію, центральний півзахист з флангами, а потім вже тільки до центральних захисників. Я думаю, з цим ви зрозуміли. І так, ви бачите, що я переключився на Макалеле. Мої рухи. Переключаюся на Капдевілу, він дає сюди пас. Зараз я знову що роблю? Переключаюся на свого центрального опорного півзахисника. Моя лінія, 4 захисники, я їх не трогаю. Якщо я побіжу цим, він зараз дасть сюди, цей побіжить і буде баночка. Далі, що СОП робить? В нього нема нікого. Якщо подивимось, в нього тільки його вінгер, да, правий, виходить, відкритий. Всі захисники прикриті і ззаді нікого немає. Що робить СОП? СОП крутиться, вертиться, дає на кого? На вінгера, як я і говорив, бо тому що він тільки буде відкритий. Я переключаюся бам на, як то кажуть, на свого, хто там, ЛЗшника, правильно ж? Правильно, ви подивіться, у мене 4 лінії, в ряд лінія, ми проводимо таку лінію, у мене 4 захисника і 2 опорника. Да, в нього є місце, але по факту, ну, я все буду, якщо я буду переключатися на L1 швидко, я буду все, як то кажуть, перехвачувати. Ще одне забув сказати, жокей. Кнопочка, оця кнопочка, Нажимаємо її. І все время держимо. Неважливо, це форвард, не форвард, півзахисник, не півзахисник, вінгер, не вінгер, все время при відборі нажимаємо жокей, а вдруг фартане. Особливо в захисті це дуже важлива штука. Якщо в захисті не пользується жокеєм, без шансів, бо тому що як на кнопочку отбора ви нажимаєте, можливо, ножку десь поставив, бам, пенальті, і ви пропустили баночку. І що робить, дивіться, соп? Він біжить, бо тому що він бачить, що він нічого не може зробити, він типа хоче мене розтягнути. Я своїм же, опять-таки, я в основному витягуюсь, я не буду скривати, я дуже сильно витягуюся ЛЗ, ПЗ. В даному випадку я зіграв ідеально. Ви подивіться, я не лізу на нього, прям жорстко не лізу. Я трохи підбіг. Зараз вже його підпушую, бо тому що я бачу, що він буде давати пас назад. Бачите, він ушов, і все, і атака його провалилася. Далі, що робить сопчик? Він дає, я переключився знову ж таки, не біжу не ЦЗшником, це мій цапник. Я біжу цапником, тобто тим самим я всю центральну лінію знову ввожу назад. Дивіться, знову у мене лінія 4 захисника, 2 цопника, вінгер, вінгер і цапник. ФРВ, от все тут стоїть, його не видно, там Роналдо, наверное, чи там. Тобто я цапником ухожу сюди, тим самим, щоб не трогати цих двох опорників. Ці два опорники якраз контролюють ці дві болванки. Так, цапником у мене не встигло, я сразу переключаюся на цього, і сопу немає що зробити, як дати пас назад. Якщо він розвернеться через любе плече, він нічого мені не зробить, бо тому що я відразу заберу, бо тому що жокей, тобто крабік, він таку стоїчку крабіка. Сів і все. Бемс, він розвернувся. Окей, в нього вийшло розвернутися, але немає нічого страшного. Все, що він може зробити, тобто мої гравці, за що чого, що я грав опорником, він центральним захисником, у мене знову лінія построєна. Построєна лінія, і виходить, він тільки може давати сюди. Як атакують гравці? Якщо ви бачите по атаку, всі в основному біжуть сюди, розвертаються, дають на цього гравця і тут і такого по діагоналі просто пердоляться паси-паси і забиваються голи. Тут треба бути максимально уважним. Що роблю я? Він біжить, біжить і переключаюся на цопника. Біжу цопником. Не ЦЗшником біжу, цопником. Цопником. ЦЗшник хай собі буде. Ботик, він навіть якщо побіжить сюди, нічого страшного. І як я вже бачу, що він тікає, я переключаюся на ЦЗшника і просто його що хаваю. Ну, тут не хаваю, він пробив, але сам факт. Угол був настільки маленький, що йому було тяжко забити. І атака, виходить, провалилася. Знову, бачите, СО біжить по флангу. Біжить по флангу, він розвертається, я контролю. Я не кляцаю, не тисячу раз не переключаюся знову. Дивіться, лінія, центральні захисники і два опорничка. Я їх тримаю. Як тільки він бачить, що біжить, я сразу пресингую. А якщо він просто стоїть на місці, крутиться, вертиться, в основному треба стоять. Я викидаюсь так само, як ви. Я просто показую момент, на якому я прям хорошо граю.
І забрав його, забрав м'ячик, бачите? Забрав м'ячик, і він потеряв, але його тут, не знаю, хто там, вінгер, хай, грубо говоря, ушов. І я біжу ЛЗшником, так не треба робити. Я зараз вроде бы уйду. Да, я ушов. Бачите, я ушов і переключився на ЦОПа. Він буде давати куди пас? Сюди він не дасть, буде давати сюди, або сюди, або сюди. Тут мій є цапник ще. Цапником обов'язково теж. Якщо він буде давати сюди, то переключайтесь на цапника і цапника вводите сюди, у вас два опорника будуть самі по собі стоять. Я опорником пресингую, пресингую, пресингую. Бачу, що він дає назад, я не біжу опорником до победного до його ворот. Бачите, я ушов і переключився на свого вінгера. Вінгер, форвард, вінгер, ЦАП і два ЦОПа. Бачите, я переключився і зараз буду пресингувати. Бачите? Він біжить назад. І все, і виходить, атака всрата. Він побіг вперед, вернувся назад і, виходить, грубо говоря, всі гравці його перекриті. Він дає назад і знову починає атаку другим темпом. І знову дає пас на центр. У мене тут того Капдевіла, на якого я, до речі, ще не переключився, але дивіться. Лінія, лінія. Все окей. Тобто лінія не порвана. Саме головне держати цю лінію. Коли мені говорили, мені все время на стрімі говорили, ти розриваєш захисну лінію. Що таке розриваєш захисну лінію, мені так ніхто не пояснив. Всі тільки говорять, що ти її рвеш. Оце ця штука, коли ти береш, наприклад, ЦЗшника і просто біжиш в атаку. І получиться тебе тут диромаха. Соп атакує по флангу, Капдевіла його схавав, і все. Тут небезпечний пас, так не треба робити. І подивіться, тут просто повезло, що зараз він не перехопив його. І, як кажуть, атака заглохла. Знову атака по флангу, парні. По флангу атака, атака. Я біжу, бачили, я підбіг цопником, бачу, що він пішов вперед, я сразу переключився на мого ЛЗ. ЛЗ пресингую, бачите, я на нього не біжу, я жду. Дуже багато моментів, де я біжу вперед. Ви на стрімі ви можете це бачити. Але тут того я зіграв елегантно, ідеально. Він переключається, і він дає пас, і я не біжу ЛЗшником, тобто не рву цю лінію. Я переключаюся на цопника. Ще раз повторюю, в основному всі як біжать. Ось дали сюди, Вінгером забіг, Вінгер розвернувся, дає сюди на центрального атакуючого або ЦПшника, і по таку по діагоналі розвивають атаку. Так все время, вам треба понять. Атакується сюди, забіг, розвернувся, дав сюди на цю зонку, і такого по цій діагоналі даються паси, і тим самим, коли ти не встигаєш переключатися на центральних захисників, пас, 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 гол. Бо тому що ти поки не встигнеш переключитися, тобі вже заб'є гол. Це треба все читати. Тобто у вас все одно повинен тут бути два ваших два опорника. Бач, все, Макелеле, йому нема що робити, йому тільки сюди або назад. Він дає назад і виходить все хорошо. Знову я не переключаюся на цопників. Я переключаюся на ЦАПа. І ЦАПом видвигаюся знову. Свою команду тягну назад, як я й говорив. Коли йде атака, ви ФРВ назад опускаєте, тоді опускаєте центральних півзахисників з вінгерами, а тоді вже захисниками.
Дає він пас, я переключаюся тут по-бистрому. Це все доля секунди, це треба, як то кажуть, це все таймінги. Та привикнути, переключаюся на захисника, я те саме біжу вперед і все, схавав цю атаку. Знову, дивіться, атака по флангу. Все, як і як я і говорив. Біжить тут Кунья, да? Біжить Кунья, що ділає СОП? Біжить, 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 біжить. Він бачить ось цього його нападаючого. Не знаю, хто то такий, неважливо. У мене знову лінія. Я чомусь чую на центральному захиснику, не знаю чому. Можливо, щось. Неважливо. Ось моя лінія 4 захисників, лінія 2 опорника. І як я й говорив, дивіться, що СОП робить. Він розвертається через ліве плече, через праве плече, якби через ліве розвернувся, я б його схавав би. І я що роблю? Ага, я сповнив, <laughs> чому я був на центральному захиснику. Це ZHEMYCH читає, дивіться. Я знаю, що він буде давати пас сюди. Тобто все время вони розвертаються, тако бере, біжить, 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 розвернувся через ліве плече, через праве плече, через ліве не розвернеться, бо тому що тут мій гравець. Він розвертається і буде шукати гравця до того. ZHEMYCH це читає, переключається на захисника, цей бот його автоматом пресінгує. Не завжди на автоматом пресінгує, бо тому що смотря який коннект. Я переключаюся на центрального захисника, так як я знаю, що він буде давати іменно в цю зонку. Оп! І я перетягнув свого гравця, а дяденька по факту він як розвернувся, у мене цей АФК став. Тобто він вже все, мій гравець не грає. Бо тому що, ну, пройшов вже якийсь момент. А так як я знаю, що він буде давати сюди, я на центрального захисника раніше переключився. І одновременно підігнав його туди, і що буде? Оп! І ZHEMYCH в дамках. І атака, що? Правильно, просто. А тепер дивіться, якби я біг би за цього, він би розвернувся, я тут того. Він уже тут того ось стоїть, я тут того, я в жопі, виходить, з цим захисником. Поки я переключуся на цього, поки як цей отут того б стояв би, теж як цей ботик. Тобто він би стояв би тут того. Тут того він ніколи не би стояв. Це все із-за того, що я вручну переключився. Він би стояв би тако в ряд, була б така діагональ. Він би б поки сюди дає на цього, тоді дає на цього, а поки я переключився б на Упамекано, що присягну цього, він же дає сюди, поки на цього дам, переключуся, поки сюди підбіжу, або на цього, він же візьме, тако пробіжить, два шага зробить, удари дальнім ударом буде постріл. А так я бам, перехватив, і атака, що? Як то кажуть, потеряна. Це називається читай, дивіться, і контра сразу пішла, і сразу пішла контра. Знову, дивіться, парні. Не встигаю. Тут нема сенсу переключатися на ці, як я і говорив, типа, двигати назад, бо тому що тут вже дуже настільки все жорстко. Знову приймаємо Робертсон, це кубок, до речі. Приймаємо нашим ЛЗ. Приймаємо, даємо пас. Тут все облажалося. Облажалося, парні, що ми робимо? Знову. СОП зараз як зробить? Він зараз розвернеться, так як він може розвернутися через ліве плече, не обов'язково через праве, тако розвернутися, тако давати. Через ліве він розвертається, тому що дивіться, яка довжина. Довжина. Це все АФК, оці всі, вони в більшості випадків АФК.
Я розумію, що він буде зараз прострілювати, бачите, він розвернувся, все. Оці вся АФК, я вже не встигаю, навіть якщо я переключуся на цього, я більше всього, що не встигну або на цього. Що я роблю? Я розумію, що він буде давати сюди. В основному сильні гравці розпасовуються через центр. Запам'ятайте раз і навсегда ще раз. Біжить по флангу, розвернувся через праве плече. Через ліве не буде вертатися, бо тому що тут буде ваш гравець більше всього. Через праве розвернувся, він буде шукати того гравця, того гравця, того гравця і забивати гол. Так завжди працює, бо тому що він це все настільки швидко робить, що ти не встигаєш переключитися на центральних захисників, щоб їх всіх схавати. А всі твої гравці остальні стоять АФК. Бач, він, як я говорив, він шукає діагональ, він шукав на цього. Це, тож навіть цей би гравець би пас би його не прийняв, він перейшов би на цього, і тут буде отако гол. Так як я поняв це, я пішов трохи назад, зараз я перемотаю і покажу вам. Все, дивіться, я біжу сюди. Я вже зупинився, я вже на жокей став, на жокей став. Кнопочка, ото, оця ця кнопочка — це ваш захист. Кнопочка відбору, ви майже її не нажимаєте. В штрафному майданчику вже не можна нажимати. Треба бути максимально впевнений, щоб її нажимати все время. На жокеї тако зажали, тако зажали. І сіком, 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 сіком. Так, дивимося на мого Упамекано. І бачите, я зажав, він руки за спину, і я вже кручу сік. Я вже кручу сік, бо я тому що я розумію, що я вже його читаю, що він буде робити. Це все з опитом приходить, опять-таки, до FC 25 цього всього не понімав. Тобто я не бачу гру, я був сліпим кротом. <laughs> Не дивіться, що в мене очки для не від зріння, а від того, щоб, як то кажуть, не так його губить. Я продав жокея, він вже руки за спину і перехватив, він сам перехвачує, бо тому що це жокейчик. І все, атака всрата. Атака всрата, і, як то кажуть, тут отскок пішов, і ця гра, парні, ця гра, бачите, пішов дурацький відскок. І тут мені, ви подивіться, тут в мене, я не знаю, якимось чином Дісаїлі на жокеї. Це все, ви подивіться, що я навіть на стоп-кадр. Бачите кнопку? Це без отбору, кнопку отбору не нажимати, це фул жокей. Жокей сам він добирає. Бам, і все. І все, і пішла знову контратака. Таке було відео, максимально пару моментів показав, тут нема що показувати, в основному атаки всі стандартні. Проходить по флангу, зупиняється, шукає тут того гравця, тут того гравця, і біжить два, як то кажуть, два шага і гол. Всі зупиняються і тут того шукають, проводять діагональ, тут шукають одного гравця, другого гравця і хочуть вам забити гол. Саме головне — законтрити. Такий був відос, максимально, як то кажуть, цікавий і читаємий. Коли ви почнете це все читати, ви будете розуміти. Ви будете розуміти. Я зараз хочу перемотати і вам дещо показати. Ракурс би б якийсь.
Ага, от дивіться, ракурс теж непоганий. Якщо будемо вважати, що він цього гравця, цей гравець десь тут того вже убраний, да? А мої два опорника стоять нижче. Ось от мій опорник тут стоїть, другий стоїть тут того. Понімаєте? Тут того стоїть другий опорник. Получається, у нього є і гравець. Просто таку ситуацію я не знаходив, це треба дуже багато передивлятися і сам факт. Коротше, дивіться, цей гравець біжить сюди, тут стоїть опорник мій, тут стоїть опорник мій, його раз гравець, два гравець. Він буде давати сюди. Тобто вам треба з цього переключитися по-бистрому на цього опорника і сюди бігти. І сюди бігти. І сюди бігти. Тому що він дасть сюди, він тоді дасть сюди і гол. Тобто в більшості випадків, якщо він не шукає діагоналі, він дає пас назад. І вам тим самим вам треба прочитати опорником, треба дивитися або на цього гравця, або який гравець стоїть у того, тобто оцей. Тобто, коли проводиться діагональ, вам треба розуміти, що він буде робити. Сюди давати, сюди давати, або давати сюди і сюди. Тобто ви опорником, ось два опорника ваших, оці два опорника повинні крити цих двох гравців, які стоять того. Або які стоять того. Оці, получається, буває таке, це вінгер, форвард і вінгер, і два ЦП. Два ЦП ЦОПа, вони тут теж розпространяються. І получається, він може, ну, може тако дати, а потім тако, тако і тако. Ну, коротше, вам треба не центральними захисниками це все робити, а цопниками. Цопниками крити як форварда, так і ЦПшника. Знову цопник. ЦПшник, цопник, знову крити як вінгера, так і цього. Тобто, оцей гравець должен крити цього і цього. Цей гравець цього і цього. По ситуації, воно моментами ближе, моментами далі. Я надіюсь, вам зрозуміло буде. Тому якось удачі, користуйтесь, пробуйте, вам треба це все наглядно самому зрозуміти. Поки ви цього не зрозумієте, ви можете дивитися безконечно кучу різних стрімів, ви цього не поймете. Поки ви, як кажете, не відкриєте очі, поки ви з крота не перетворитесь, не знаю, в якусь шикарну, як кажуть, тварину, яка максимально все бачить. Тварину, людину, тварину, тварину не вийшов ви тварина. Коротше, ви поняли. <laughs> Сліпого крота, це така тавтологія, сліпого крота ви перетворитесь в зрячого крота. І будете це все чекати. Як тільки ви будете це все чекати і правильно переключатися, і нажимати ж ОК, ви будете розуміти, як буде проводитися атака, і будете дефати. Не завжди це все виходить, бувають жорсткі типи, які, блін, якби ти це все не дефав, він тебе все одно заб'є, або вам помішає гра. Але це всі такі діла. Тепер точно вже до зустрічі.